Сексуальний, небезпечний, непокірний та безперечний.
Як мене дратують люди, які питають: ти добре подумав? Блять, а звідки я, сука, знаю, добре я подумав чи погано я подумав, блять. Подумав, ну вже добре, ну сука.
А я казав, колеса з блокпостів ходити не будуть. Хе-хе-хе.
Чуєш?
Що таке?
Прости мене. Добре? Сьогодні мене буде вкривати Наталія.
І куди дивиться наша поліція? Дивіться, що робиться? А! Де та поліція? Де вона? Де та поліція?
Надо раскачивать.
Тихо, тихо, блядь.
Я честно.
Рыбу! Мы видео уже сняли.
Майкл Дуглас, Роберт Дювал в фильме «С меня хватит».
Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забув.
Той вже посіяв?
Да.
А той що робить?
П'яний спить.
Я всегда в кармані ношу бумажку, де написано «Це зробив мій чоловік». На всякий случай, а вдруг мене вб'ють? Я не хочу, блядь, щоб він більше з якоюсь андатрою жив.
Пацаны, единственный минус, единственный. Подлокотника нема.
Коли тракторист крепко бистро їздить, щоб не вийобувався.
Заводится. Поехал.
Фелічіта. Вийшов на вулицю, виїбу кур. Блять, що за мисль?
Нет, ты голову <laughs> выше подними, Василич. Нет, сними кепку. Василич, подойди нормально, подойди.
Нахуя?
Поближе подойди к нему. Обними его. Так ты смотри, вы с ним просто братья. Я тебе отвечаю, Василич, ты посмотри на него. Я тебе отвечаю, нихуя. А чё ты недовольный такой?
Ты пиздец, нахуй, блядь.
Это что за хуйня?
Люди добрі, дивіться, як ся гроші заробляють. Ви гроші, гроші.
Парні.
Дві одика коруна, одика сто євро, одика здоров'я, аж не умреш від водки, та умреш від роботи. Та сяк.
Ма, мадафакама.
Та йди на миші, я тебе буду годувати, стільки мишей на полі, а ти сидиш, тільки мене об'їдаєш.
Ти бачила, скільки я тобі рілсів наскидала? Ти чого не відповідаєш? Привіт.
Hallo Chef, ich habe ein Problem. Ich mache ein Auto heute Morgen an, nichts Problem. Ich fahre eins, zwei, drei, krr, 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 Problem. Nein, nein, nichts großes Problem. Kleine.
Алло, тьоща? Христос воскрес. Чуєте? Викликайте опергрупу. Я сьогодні зранку вашу доньку облив водою. Ну, типу, бо сьогодні обливний день. Той. Вибачте, переборщив. Втопилася. Ну, ну що я зроблю? Ну, так ся стало, бляха. Втопилася.
Кажу командиру відвезти додому, а він мене привів сюди і показує. Каже, армія дбає про своїх солдат.
Оцей гель для душу можна мені?
Це не гель для душу.
А що то?
Це смазки.
Хто?
Смазки, лубриканти.
Яка? Для чого?
Для статевого акту.
Капец. Ворону кто-то подстриг. Кто-то ворону подстриг. Ее голова лысая. А что это такое? Как такое может быть?
На загрузку не спішать звати, то будемо визивати духа загрузки. Тільки сідаєш їсти, тебе точно позвуть. А ще краще в'їбати сто грам, тоді сразу, блядь, дзвонять.
Бачите того шпіца? Ото би Путіна на того шпіца би надіти, ні, блядь?
Дороги в Україні — це коли трактор з плугом тебе обганяє, <laughs> а ти їдеш по трасі. Пустий. От. Налоги, там акцизи на топливо, все нормально.
Došao sam da te ubijem. Eto dotle, opa, dotle.
Собаки замовкли, затихла природа, і навіть пригнулась трава. Хвости припідняли корови у полі, бо я получила права.
Я знала, що краса страшна сила, але що вона з кожним роком все страшніше і страшніше. Я так думаю, що тако через пару років до зеркала без сто грам підходити, Боже збав.
Один дотепний єбанько зав'язав каці на шиї мотузку, але так, щоб дихати могла. Запустив цього біодрона під воду, і той одразу карася зловив, але ковтнути не може, бо цей гандон хитро все придумав. Наїбав систему, забрав в тієї бідної качки рибину і відправив її нахуй назад.
Технологія! Технологія! Технологія!
Всім привіт! З вами Чоткий Андрюшка. І сьогодні ми йдемо пиздити кукурузу.
Казав мій дід, рано чи пізно все одно поженишся. Або людина хороша попадеться, або гандон порветься.
Знаєте, село, якщо ти щось про себе не знаєш, пройдись по селі. Тобі все розкажуть. Навіть то, що буде, що ти ще не знаєш. А село вже знає. Село, Боже мій, там такі люди дивні живуть. Як до тебе любовник прийшов, все село бачило. А як злодій заліз, все село спало.